Лідер збірної України з футболу офіційно достроково покидає команду. Перші нововведення Сергія Реброва. Донецький Шахтар отримав невтішні новини по трансферу однієї зі своїх головних зірок. Топ-легіонер УПЛ зробив неочікувану заяву стосовно свого майбутнього, а також ймовірний перший топ-трансфер від нових арабських власників Манчестер Юнайтед та інші свіжі трансфери літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Напевно, слід почати, хоч і не з закритого трансферу, але вірогідно з найгучнішої новини в європейському футболі в останні дні, а можливо й взагалі всього літа. Кіліан Мбаппе повідомив в офіційному листі П С Ж, що не буде продовжувати контракт після наступного літа. А отже, або парижани продають його зараз, або ж нападник піде звідти вільним агентом. Реакція клуба була моментальною, француз виставлений на трансфер. І це все на фоні відходу Ліонеля Мессі з Серхіо Рамосом та ймовірно прощання з Неймаром. Зараз представники футболіста контактують з Реалом, Челсі та МЮ. Хоча, звичайно, що без Ліги чемпіонів з синім конкурувати буде важко. Інша ж справа вершкові або дияволи, останні з яких повинні найближчими тижнями змінити власників і перейти під керівництво шейхів, угоди яких з глейзерами оцінюються майже в шість мільярдів євро. І звичайно, що нові власники завжди після таких придбань організовують декілька потужних трансферів, щоб і вболівальників потішити і показати власні амбіції. Так було колись і в П С Ж, і в Сіті, і нещодавно, наприклад, в Челсі. В Парижі були помічені представники саудівського Аль-Хіляля, які начебто прибули на перемовини з П С Ж по Неймару. Ніколас Кіра пише, що клуб готує божевільну пропозицію зарплатнею в двісті п'ятдесят мільйонів євро на рік впродовж наступних трьох сезонів, що може зробити з бразильця найбільш високооплачуваного футболіста планети. Адже у Роналдо, наприклад, зараз виходить на п'ятдесят менше. Неймару тридцять один рік і в цьому сезоні у нього двадцять дев'ять матчів та тридцять п'ять результативних дій. В П С Ж давно вже роздумують над тим, як можна було б вигідно позбутися футболіста. Сауди начебто пропонують зараз за нього сорок п'ять мільйонів євро. Рома офіційно оголосила про підписання півзахисника Ліона Усема Ауара. Футболіст вирішив не продовжити контракт з французами і перебратися в серію А. З римлянами угода буде розрахована на п'ять років. Хавбек взяв собі двадцять другий номер. Ауар – вихованець Ліона, де всього декілька років тому вважався одним із головних талантів Ліги один. Але зміна тренера внесла корективи в розвиток Усема, після чого він все частіше залишався на лавці. У складі Ліона він провів двісті тридцять три матча, відзначившись сорока одним голом та тридцятьма шістьма асистами. Для Роми це може стати дійсно якісним придбанням.
Нарешті змінив клуб колись на талановитий Кент. Англієць вирішив продовжувати слідувати по доріжці не найбільш очевидних рішень і опинився в Фенербахче, куди він прийшов із Рейнджерса у якості вільного агенту. За п'ять сезонів в Шотландії у нього двісті вісімнадцять матчів та дев'яносто результативних дій. Трансфермаркт оцінює півзахисника в одинадцять мільйонів євро. Вихованцю Ліверпулю зараз всього-навсього двадцять шість років. На Фавбет триває акція «Кіберпанк дві тисячі двадцять три», головною метою якої є допомога та підтримка зе ес у. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, допомагай зе ес у та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі та наближаємо нашу перемогу разом. Тоттенхем знайшов заміну Гуго Льорісу і домовився по особистому контракту з Давідом Райєю. Зараз команда ухвалює останні нюанси з Брентфордом. Кіперу двадцять сім років і оцінюється він в двадцять п'ять мільйонів євро. В цьому сезоні у нього тридцять дев'ять матчів, дванадцять з яких на нуль. Останні декілька років Давіда активно долучають і до національної збірної Іспанії, щоправда, лише у якості резервіста. Також шпори полюють і за Джеймсом Медісоном, але, як пише Sky Sports, вірогідно, англієць опиниться все ж таки в Ньюкаслі, який може запропонувати півзахиснику гру у Лізі чемпіонів. Погана звістка від ФІФА надійшла до Шахтаря. Комітет надіслав підтвердження Манору Соломону, що той може змінити цим літом клуб абсолютно безкоштовно. Його контракт з гірниками спливає взимку. А раніше Сергій Палкін говорив про інтерес до нього з боку Тоттенхема і погрожував шпорам судом, якщо ті не погодяться платити за ізраїльтянина. Трансфермаркт оцінює двадцятитрирічного футболіста вісімнадцять мільйонів євро. В цьому сезоні у нього двадцять чотири матчі та п'ять голів. Черговий лідер Дніпра один, якого багато хто вже списав на трансфер, схоже, залишається з командою. Так Домінго Бланко дав обширне інтерв'ю офіційному сайту, в якому сказав наступне. Враження від сезону лише позитивні. Це був гарний досвід, і я маю бажання його продовжити, отримувати нові позитивні емоції. Було важко розриватися між Україною, де я грав, Іспанією, де моя дружина з сином, та Аргентиною, де мої батьки. Сподіваюсь, найближчим часом владнаються всі питання з документами, і у наступному сезоні ми будемо разом. Атмосфера в команді чудова, цитує Бланко офіційний сайт ес ка Дніпро один. Про інтерес до Анатолія Трубіна з боку Бенфіки говорити не буду, бо там немає ніякої конкретики. І таких, як Анатолій, на радарі Бенфіки сотні кожного року. Клуб навіть не мав жодного прямого контакту з Шахтарем.
Поки збірна України продовжує підготовку до матчів відбору на Євро, з її табору продовжують надходити цікаві новини. Андрій Ярмоленко офіційно покинув Аль-Айн. Раніше форвард анонсував, що про все можна буде говорити лише після матчів збірної. Але, як бачимо, ситуація розвивається дещо швидше. Сергій Ребров на конференції недвозначно натякнув, що, скоріш за все, новою командою Андрія стане «Динамо Київ», куди нападника сватають вже досить давно. До речі, саме Андрій першим відчув на собі тактичні перестанови від нового тренера збірної, який врахував вік ветерана та перемістив того на позицію відтягнутого форварда, позбавивши таким чином його від залежності в швидкості і зробивши акцент на техніку та досвід, що, до речі, виглядало досить цікаво, хоч і навряд буде використовуватись надалі після повернення Зінченка та Шапаренка. Під минулим відео кращим захисником минулого сезону чемпіонату України ви обрали Миколу Матвієнка, хоч і Ракицький відстав від нього всього на декілька голосів, дванадцять проти десяти. Тепер час повернутися й до вікторини. Напевно, всі ми знаємо, хто є кращим бомбардиром в історії збірної України або ж хто провів за неї рекордну кількість матчів. А ось що по гольовим. Хто є кращим асистентом в історії нашої національної збірної? Коноплянка, Шевченко, Караваєв чи Ярмоленко? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.